Вітаю вас, малята! Подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості. Так, це хмаринка. Крапля раз, крапля два, дощик землю полива, хай гарненько виростає після дощику трава. А ви любите, коли йде дощ? А для чого потрібен дощик? А ви знаєте, малята, що дощ буває корисний та шкідливий? Корисний дощик зволожує землю, охолоджує повітря, поповнює ріки, ставки, озера. Птахи п'ють з калюж воду та краще ростуть рослини. А як ви вважаєте, чому дощик може бути шкідливим, дітки? Коли дощ сильний, ми можемо не побачити чогось, що нас оточує. Він може зносити ґрунт, затоплювати низини, може людина намокнути та застудитися. Також гуляти не можна, коли йде сильний дощ. За вікном йде дощ. Ой, прислухайтеся, що це? Що це було? Так, це гроза. Коли ми чуємо грозу? Що на небі з'являється? Так, вірно, блискавка. Справді на небі з'являється блискавка, а в природі під час грози відбуваються незвичайні зміни. Темні хмари затягнули небо, блискавка, гримить грім, потоки води обрушуються на землю, дерева гнуться під сильним натиском вітру. Гроза – могутнє, грізне, чудове явище природи. Під час грози небо стає темним, низьким, навіть страшним. Уся природа наче зачарована, вона чогось чекає. Грози, як правило, виникають влітку і належать до одних з найнебезпечніших для людини природних явищ. Грози супроводжуються зливним дощем і посиленням вітру. Проте грози також можуть виникати взимку і навесні. Чим тепліше стає повітря, тим збільшується вірогідність грози. Гроза – явище, яке пов'язане з електричними розрядами. Зазвичай вона вибухає після задушливого дня. У спекотну погоду підвищується вологість повітря, вода випаровується, пара піднімається вгору і утворює грозові хмари.
Блискавки бувають різного кольору. Під час дощу вони червоні, а якщо йде град, то блискавки спалахують синім кольором. Окрім того, вони можуть бути жовтими та білими. Гуркіт грому доноситься вже після того, як спалахує блискавка. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь про грозу. До нових зустрічей, малята!